На муху?
Та, ну там Марта була.
Та чого б ти на неї не ступила? Ти моя зайка, кажи всім привіт.
Всім привіт.
Так ми рідко знімаємо, Ніколька, нам треба якось частіше. Ми сьогодні йдемо до турецької зубної феї. У Ніки тут є своя фея зубна.
Як її звати?
Як її звати?
Я не помню.
На ноль. Її звати, як в нас олія є в Україні, Алейна.
Алея.
Да.
Як лейка.
Прикиньте, Алейна звать фею.
Лейка.
Я губи не красила. Чого тут нічого не видно. Ми, коротше, підемо сходимо. Нам треба залічити один зубчик, бо в нас там якась диря. У Ніки взагалі зуби мамині. Я не можу, я зі своїми зубами мучусь полжизни. І оця Ніка. Вже скільки зубів молочних і всі перелічені. Будемо лічити зубики, скільки нам обходиться, я не знаю.
Только боковые у меня всегда с дырками.
Да, дуже дорого обходиться в Турції лічити зуби.
У меня уже все почти.
Но ми лічимо в хорошій клініці, в крутій, щоб все було топчик і у Ніколі були хороші впечатлення. Яка в нас, дивіться, гарна стіна з червоного дикого винограду. Домики, наш район. Прекрасний і чудесний. У нас сьогодні яке число, доць? 10 грудня. А в нас все зелененьке і тепленько. Ну, дивіться.
Це клевер.
Зубчик ми полічили, 1900 лір на 1,3 треба умножити, буде в гривнях.
Тільки ви тут мішає, жаль.
Зробили перший раз Нікольки анестезію.
Сколько удачі тут.
Глибока була дирочка на жувальному зубику.
Ой, великі теж хочу.
Знайшли клевер під забором росте.
Ой, які великі.
Слухайте, ну я все одно восхищаюсь. Думаю, знаєте, яка прекрасна ця Турція. Ну вона якась, я не знаю, вона особлива. Я не знаю, чи в інших теплих країнах так. Це ніби як ти вдома, тільки літом.
О, це клевери? А, ні.
Ні, це не клевер, це такий кущ. Якесь таке відчуття дому в мене тут є. Я не знаю, може із-за того, що я тут живу вже третій рік. Ну, якесь все таке, знаєте, просте, своє, але зимою тут тепло. Ну, таке, знаєте, як плюс, обновлення зробили. І все, дивіться, яка класна сосна ця пушиста. А ми з Ніколечкою йдемо, ну, які двори красиві, бачите, у них там площадки, басейни.
Дивись. Дивіться, яка красота.
Да, красота. А ми йдемо за новорічною піжамою, за курточкою.
Ага.
Ну, тут треба демісезоночку купляти, бо, ну, в принципі, дуже теплу куртку нема смисла. У нас є куртка з лижного костюма, нам від бабулі їде посилочка тепер. І там буде у нас тепло. І сквіш-лапки, там і ковбаска, і цукерки.
И трубка, которая тянется, я помню, что это такое.
Ну, коротше, ми все будемо відкривати, будемо показувати. Дуже ждемо.
О. Это типа вставляешь, и там какая-то иголка вот так, оп.
Да, но нам це не треба зараз. Яка краса, небо таке в нас гарне.
Ну, если буде спеціальна штука, то можна.
А? Дивіться, які гарні квіти.
Ой, дивіться.
Ух ти! А це що за краса така?
Не знаю.
Ну, обалдеть.
Блін, може зірвати?
З кабачка квітка. Сонечко таке. Слухайте, я вділа кофту, оцю свою шовкашу, да? Ви мене всі в ній бачите. Лимони висять, вже почерніли. І мені жарко. От мужчина йде якраз в футболці, от саме-саме йому добре зараз. Ми відчули вже необхідність, що нам треба та новорічна піжама, дівчата, бо це вже все, розумієте? Всі дітки сидять у неї на уроці в новорічній піжамі, а вона ні. Через то треба піти купити, щоб вдома було затишно. Добре, да? І ми шуруємо дворами. Торговий центр, бо він тут прямо біля нас рядышком, можна машину не брати. Ну, такі, знаєте, двори наші, ну що ні? Ну скажіть, от просто що пальми стоять. Прийшли ми в магазин, слухайте. Тут стільки поверхів, ой, і стільки людей. Нікуша, я вже бачу піжаму, яку я хочу. Дивіться, 90, 119 лір коштує. 150 гривень десь.
О,
І мені би джинси треба були, ось такі якісь кльошненькі.
мама.
600 лір. Класні, я би поміряла би. Треба мірнуть буде. А ось вони, да. Да, да.
Є.
Новорічні, новорічні, да. Це такі, знаєте, як велюрчик якийсь. А піжама така 300, вона така тепленька, як баєчка якась.
О, знайшла новорічну в новорічну.
Дуже новорічні?
Ой, дивись.
Оце штанішки.
Сніжинки.
Да.
О, дивись ще які знайшла ось. Сердечко.
Ну такі мені штанішки подобаються.
Тільки, а де кофточка цього, я не пойму. Де вона?
Не знаю. А ось дивись, є в медведики піжамка. Така у Крістінки у нашій. З Кривого Рога така піжамочка. Так. Це все. О, до речі, мені подобається такий фасон сумки.
О, дивись, які ще це гарні. Тут синій, тут бірюзовий.
Так мої штани.
Я взагалі люблю такі піжамки з воротничком дитячі, щоб на гудзичках. Вона мені така максимально домашня. Така піжамка. Ось таких новорічних, по-моєму, немає. А така зелена, бачите, тільки зелена. Куди нам зелена? А ця ось ця теж така. Ніка, ну ти таке миле, я не можу. Зараз ми ще понаходимо. Я впевнена, що піжамок тут багато. Це якась мені не подобається така тканина. Тапочки тут, слухайте, ну тут відділ дуже великий. О, є штанці окремо. По 79 лір. Є теплі штанці. Я роздягнулася, бо я просто вся мокра. Невозможно. От. Рубашки вообще по 70 лір. По 100 гривень. Дивіться, які класні костюми.
Дивись, який бомбер.
О, тут нам зараз треба подивитися якусь демісезонну курточку з тобою. Ось, дивися, які Ніка тут.
А дивись, які штани.
Але білі, це, звісно, мені капець буде, якщо я їй білу візьму куртку. Все, вона в захваті, ви розумієте це чи ні? Коротше, ми все міряємо тільки для Веронюхи. Мій партнер по шопінгу сказав, що мені міряти нічого не можна. Значить, я піду без неї, бо мені треба штани собі, знаєте, якісь на змінку. Може, щось таке, якусь кофточку таку новорічну, на лижі чисто. Куся моя, це таке все новорічне, обалдеть.
О, знімає круто.
Просто обалдеть. Да. Тут у нас кінотеатр, красота така. До речі, йдуть часто на російській мові, можна фільми подивитися.
Ладно, хочу посмотреть.
Да, ми з Нікушечкою зараз дитячий відділ Вайкікі, тут подивимося. О, тут нас вчора підганяли, сьогодні ми будемо спокійно. Спокійно дивитися, що нам подобається. Тут стільки новорічних піжам, стільки краси, просто неймовірно. Все хочу, вона все хоче. Не сумнівайтесь.
О, на лижі можна скатуватися в цьому.
Да. І я тепер спокійно подивлюсь, що тут на мою красуню є. Ненавиджу спішити. Що ти знайшла? А, новорічні піжами. Ось.
Ось з пряничками, подарочками.
Це, да? Оця класна піжама, але ця піжама, ну, взагалі, 700 лір стоїть.
О, я таку бачила.
Ти її вчора нам показувала, да. Нам би щось тепленьке, да?
Ту-ту-ту-ту.
Слухайте, ми тут опять забулись, Вероничка, що ми вам влог знімаємо. Прийшли ми додому, випили ми опять этот ібупрофен, бо зубчик почав нить, поїли борщу. І ми ж не показали вам, яку ми гарну піжамку купили. Дивіться, Вероніка прийшла додому, зразу її вділа, зігнулась.
Ой. Я не загнула.
Таку ми класну піжаму купили. Ми зайшли в магазин Пенті. Супер, доць. А вони нам кажуть, в нас, коротше, як ми вибрали цю піжаму, вона була 850 лір, по-моєму. І вона каже, якщо ви купите три вещи, то вам буде по мінус 50 скидка на кожну вещь. Ми як давай вибирати. Коротше, що ми ще взяли, доць? А нам там не буде видно.
Так.
Ми взяли ось такі тапочки ще. Такі печеньки, домики, да?
Отам ще домик.
Оце ми. У нас все, ми прийшли, розділися, ми такі втомлені. Отакий магазин Пенті. І ось такі новорічні носочки. І значить, щоб ви побачили, що ми вас не обмануємо, піжама була 899, а ми заплатили 450 за неї. І так далі. 219, 109, 129, 64. Клас! Позривали етикеточки.